Вітаю, шановні друзі. Дуже важлива інформація для українців в Німеччині. Чи можна на території Німеччини користуватися українськими посвідченнями водія, які обміняні в Польщі, в Іспанії або в будь-якій іншій країні? І чому за це може бути порушена кримінальна справа? Друзі, зробіть, будь ласка, репост і обов'язково підпишіться на мій телеграм-канал Адвокат Демченко. Юрій дивіться, мені багато пишуть, і це дійсно актуальна тема, актуальне питання, проблемне з українцями, які проживають в Німеччині. Мова буде йти про тих українців, які мають постійне місце проживання в Німеччині, не ПМП, а проживають тут більше шести місяців, так називаємо і принцип президентства. От відразу кажу, що дане відео не буде цікаве тим українцям, які не живуть в Німеччині. Тобто, ті українці, які живуть, наприклад, в Польщі, в Італії, отримали там, обміняли своє українське посвідчення водія і приїхали в Німеччину, вам нічого не загрожує. Але як тільки ви починаєте жити в Німеччині... Тобто живете тут більше 185 днів, тобто більше півроку, ви встановлюєте постійне місце проживання. і це означає, що для будь-якого іноземця, який починає жити в Німеччині, його посвідчення водія дійсне лише 6 місяців. Для українців даний строк продовжений у зв'язку з тимчасовим захистом до закінчення терміну тимчасового захисту, в даному випадку до 4 березня 26-го року. Але ж, друзі. Що робити в тих випадках, коли закінчиться тимчасовий захист, і що люди будуть робити з оцими заміненими посвідченнями водія, наприклад, в Польщі, в Іспанії або в інших країнах, оце дуже проблемне і дуже важливе питання. Зараз ми з ними розберемося. Я спеціально для вас знайшов роз'яснення торгово-промислової палати для транспортних компаній, які дають свої рекомендації і висловлюють свої проблемні моменти згідно німецького законодавства, які можуть Виникнути у людей, які з третіх країн, які замінили свої національні права в країні, там Польща, Іспанія, Італія без складання іспиту. Друзі, це дуже важливо послухати, тому що за це вас можуть притягнути до кримінальної відповідальності. Зараз є країни ЄС, які переписують водійські права з третіх країн без проходження теоретичного та практичного іспиту. Такі водійські права можна розпізнати за єдиним номером кодом 70, введеним на звороті в рядку 12. За ним міститься оригінальний номер водійського посвідчення та код країни відповідно до ІСО 3166 третьої країни, в якій спочатку було отримано водійське посвідчення. Якщо обмін здійснюється без іспиту, це означає, що це посвідчення водія не можна використовувати в Німеччині, друзі. Ключовий момент. Якщо ви обміняли ваше посвідчення водія без складання іспиту, ви не зможете ним користуватися в подальшому. Це дуже важливо. Далі що пише ІХК. Правова основа для цього лежить у розділі 28, параграфі 4, номер сім фарелавнісферворнунг положення про видачу водійських посвідчень. Німеччині, якщо це буде помічено під час перевірки, вас можуть притягнути до кримінальної відповідальності за водіння без дійсного водійського посвідчення. У цьому випадку проблеми виникають не лише у водіїв, а й у компаній, в яких ці водії працюють. Стаття 21 закону про дорожній рух Німеччини передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк до одного року або штраф. Друзі, це дуже важливо. Відразу ви ж запитаєте, а що робити в такому випадку, якщо ви поміняли своє українське посвідчення водія на, е, наприклад, польське, іспанське або італійське. Друзі, е, потрібно звернутися до вашого фіришайштеля, е, щоб вони зробили запит до тієї країни, яка, яка змінювала вам це посвідчення водія, І вони вам точно скажуть, чи можна ним користуватися. Про це, до речі, пише також і ХИК. Єдиний спосіб бути впевненим це зробити відповідний запит до органу, який здійснює отримання водійських прав за місцем вашого проживання в Німеччині. Він запитує іноземний орган, посвідчення водія, який видавав посвідчення водія ЄС, за яких умов було передано посвідчення водія третьої країни, а потім може надати юридично обов'язкову інформацію про його дійсність. Друзі, тобто, що це означає, якщо. Ви не впевнені в тому, чи можна користуватися вашим е, заміненим посвідченням водія, тобто поміняли українське посвідчення водія в Польщі на польське з кодом 70 або без коду 70. От. І ви не впевнені, чи можна ним користуватися в Німеччині, зверніться до Фірошайнштелі. Вони звернуться до Польщі і потім вже точно вам скажуть, чи можна ним користуватися. Або, в принципі, ви можете самі дати відповідь на це запитання, тому що ви знаєте, чи здавали ви під час заміни посвідчень водія якийсь іспит. Якщо ви не здавали, більш цього ним користуватися не можна. Якщо ви здавали, тоді краще звернутися до Фюришайнштеля і підтвердити дійсність оцих замінених посвідчень водія. Друзі, це дуже важливо. Обов'язково про це пам'ятайте. В іншому випадку може бути кримінальна справа після 4 березня 2026 року. Це може бути дуже і дуже негативним моментом для багатьох українців. Зробіть обов'язково репост даного відео і підпишіться на мій телеграм-канал Адвокат Демченко Юрій. З повагою, ваш адвокат.